Дітки в нас ще, але вже це дуже досить складно, наші лікарі роблять складно. Це був важкий період, але ж ми всі вийшли на роботу, тут всі залишилися. Ми жили тут з родинами, своїм, зі своїми родинами, а також ми приймали всіх дітей, які потребували допомоги. На той час, на початок війни, у нас знаходилось, знаходилось на лікуванні п'ять дітей вагою менше кілограма, які потребували штучної вентиляції легенів. Ми продовжували їх виходжувати. У нас не загинула ні одна дитина. Всі виписались додому. Ми не призупиняли свою роботу. І то, що вважали, що місто пусте, але люди були, вони жили, народжували. І їх машинами швидкої везли до нас. І ми народжувались діти, і це я вам сказала, що у нас було п'ять дітей передчасно народжених, але вони всі народжувалися і були і кесареві розтини, і працювали операційні, і мама народжувала. Третій рік війни ми вийшли майже на ті цифри, що були до війни.
Що воно погрузиться? Без дітей. Картинку, а потім запишемо синхрон, тому що ми без, без картинки.
А відділення, які у нас
Так а що, що, що медлить, так говориться. Треба, ну, возобновляти хлопців, тим більше. Е, Давід і Мирон. Та ні, ну, чого так. Одного я, одного мама. Ні, не ожидали, не ожидали, на самом деле. Ні, це був приємний сюрприз. Вирішили в Харкові, бо, ну, як перинатальний центр, було багато даже розмов за Київ, ну, вирішили в Харкові. В Києві не спокійніше. В Києві шахеди і теж крилаті ракети. Ну, зручно, приємний персонал. Ну, комфортно, в принципі. Ну, хочеться вже додому, щоб малюків забрати і додому. Всім побажати миру, насправді, да. Кстати, от задумаємося над військовим. Да, да. У нас така, у нас по, по сім'ї, що всі військові, вони теж будуть військовими, скоріше всього.
Ми забираємо дітей, які народились в вкрай важкому стані, які потребують штучної вентиляції легень з різними порушеннями життєвих функцій. І своєчасно народжених дітей знаходяться на лікуванні діти, які народились в міському перинатальному центрі, а також діти, які народились в всьому місті Харкові. Також до нас приїжджають жінки, які внутрішньо переміщені особи, народжувати, та жінки, які приходять за бажанням. Більший процент жінок, які надходять, вони не обстежені. Це з'явилось з початку війни, які внутрішньо переміщені особи або знаходились в надзвичайних умовах. Багато жінок перенесли інфекції, які пов'язані з вагітністю, але або інфекції, які трапились, ну, не, не пов'язані з вагітністю, а пов'язані з станом життя. Тобто це все відображується на здоров'ї дітей.
Маму снять, то буде ще лучше.